Доброго дня! Ми продовжуємо серію огляду перців солодких. Сьогодні ми знаходимося на Закарпатті і хотіли поговорити і продивитися гібрид кубовидного червоного перця Крусадер. Це класичний кубовидний перець з масою плодів більше двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти грам. На що хотів би звернути вашу увагу, подивіться, наскільки добре розвинений листовий апарат. Це класичне вирощування перцю для даного регіону. Схема посадки п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо з перерахуванням на гектарну густоту, виходить десь тридцять дві — тридцять три тисячі рослин. Бачите, що він вирощується на коликах з підтримкою шпагату з однієї та іншої сторони. Щодо крузадера, зверніть увагу на розвинення листового апарата, досить міцна і добре розвинута надземна маса на даному гібриді. В руках, ви бачите, в мене вже готові до збирання плоди. На даний час було проведено десь орієнтовно дві-три перші зборки. От, плоди достатньо правильної форми, досить товста стінка. Бачите, починається равномірний окрас на плодах. Якщо поговорити про кущ, звертаю увагу на добре розвинений листовий апарат, який захищає від сонячних, сонячних опіків дані плоди. Також дуже гарна загрузка плодами. Я просчитував від п'яти до восьми плодів на кожній рослині. Тобто от так виглядають, виглядають плоди, отак виглядають кущі. Ось такий колір набуває плід при подальшому достиганні. Рослина добре розвинена, гарний листовий апарат. Продивилися на сьогоднішній день, нема пошкодження тріпсом, тобто основний шкідник знаходиться під контролем. Продивилися кореневу систему на даній, на, на такій загрузці від п'яти до восьми плодів. Початку збору розвинена коренева система, яка в подальшому буде прекрасно тримати гарний об'єм надземної маси. На таку загрузку ми не маємо на сьогоднішній день прояву фузаріозного в'янення. Будемо далі продовжувати огляд даного гібриду, будемо підраховувати кількість зборів плодів, будемо дивитися на подальшу загрузку рослини і все це будемо показувати вам. Дякую за увагу, ставте лайк та задавайте питання.